Гайл Вінтажні. Наступний крок в культі свідків барахольного лутаріанства, короче. Бо що, приїхав на Почайну, правда, скоріш за все, що тут нікого не буде, йде сніг. Так, що там воно? Вже начепив приблуду. Буду тестити. Щас зразу з вами її одіну. А ну. Опа, чикс, короче. Отака єресь. Побачим, побачим, що воно там, короче. Щось конкретного лутануть, не знаю, блін, хтось военник потеряв. Диви. Хтось военник потеряв. Пиздец. Короче, щось лутануть конкретне. Хочеться, понятно, Mortal Kombat на сешку третій. Ну, це вже стандарт. Це я взяв плеєрочок свій, поспитаю, тут може хтось пасіка мені поміняє на касетники. У мене такий, типа, Panasonic з ревером чи реверсом. Ну, якщо що, покажу, короче. Дивіться відео. Погнали! Так, короче, ця частина барахолки пуста пока. Ну, може, це зарано. Що там по часу, ну? 8:29. Та може і не рано, але сніг, короче, люди полякались, то не знаю, що це буде. Таке. Подивимося. Кум, короче, дивись, все є отаке. Це, наверное, воно. Ну, кажуть, по сотки, а то і дороже. Ну, короче, ось отакий. Ось дивись іще. А якщо багато брати, то за стільки віддасте?
Но вчера было по 90.
По 90, ось що дивись, теж БЕТМЕН. Ну, короче, якщо треба, то я тобі виберу, але ну по 90 гривень, кажу. А, ось ще один, дивись, короче, отакий.
Дешевле однозначно не будет.
Ну, типа, можна знайти, але, ну, блядь, ти ж бачиш, що ціни. А якщо ти хочеш запаковані, то я не знаю, де ти. Ну.
Запакованные нет.
Та понятно, да. Типа, то тут багато воно, бачиш, всякі, короче. Якщо що, то пиши. Лікан, дивись, отакий термос тобі не треба. <laughs> Бетманічний. <laughs> Ну, якщо що, скажи, я заберу. Так, а ну. Досочка. Це Борис Валеджо чи ні? Хто знає.
Это тоже деньги, да?
Це, по-моєму, як приручить дракона, да, игрушка? Короче, воно, дивіться, що нашли. Правда, лапка подубітенька. Ну нічого, щось придумаємо. Нічого нема сьогодні. Там щось покажу, конечно, бо одні іграшки. І пацани воно стоять, щось там собі вибирають, короче, ну, нічого сьогодні. Ото рано приїхав і нічого не познаходив. Зато малий просив у цих скрічерів, то там штучки три, короче, получилось взять. Типа, ну, такі дела. Короче, воно, дивіться, этот, який лут по сорокету, короче, интересно. І що саме прикольне, все Делоріан, короче. Ну, я її малому не отдам, получается. Так що отак от. Короче, воно така барахолка. Шапка Спайдермена для малого. І іграшка маковська, типа оце кей-поп, чи як вони. Запакована, типа, ну, типа повністю нова. Все, що було, еге. Зараз ще назад буду вертатись, може щось подивлюсь, ну навряд чи, бо, ну, типа, базара вообще нема, ніхто не вийшов. Таке собі удовольствие, в общем. Не, ну все ж не з пустими руками вертатись, правда? Прикольний. Так, ну що, короче, на Почайний був. Нічого особо там не. Не, ну як трошки лута є, конечно, але що. Поїду з'їжджу на Дарницький, на електроні. Опять буде дві барахолки в одному, якщо там щось буде. От такі діла.
А то почем?
По 20.
Угу. У вас з 200 не буде здачі?
180.
Ага. Тримайте. Дякую велике вам. Гарного дня. Дякую. Що кажете? Ні, я дивлюсь, панамка. Ага. Так, оце, мабуть, щось треба брати, да? А ну. А це тут чиє, не знаєте? А по чому наушники?
Виталий! Вы проверьте.
Та в мене нема входа такого.
Только за то, что я спрыгиваю с них, понимаете? Я сейчас и перехожу на этот, на.
Знаешь, я вчера Диму Комарова сказала.
Так, ну що, огляд барахольного лутіку, який придбав. Тут, коротше, не тільки з двох барахолок, а ще й те, що я зміг вицепити тут біля дому. Зараз все покажу, розкажу. Так, перше, це, коротше, з секонда. На Почайній, до речі, секонд. По-перше, малий хотів бінокль, бо його бінокль зламався. Я там побачив ось бінокль такий. Коротше, все працює, все норм, тільки дужечка трохи зломана. І там же в цьому ж секонді, о, такий ось приколяс, це типа для вішного джойстика такий battery pack, типу. За секонд мені, до речі, сказав Олександр з каналу Вінтаж Гік Пошук. Каже, а це не там, не на Почайній. Я кажу, тю, та зайду перевірю. Ну, і це там лутанув. Так, наступне, що було. Були прикольні навушники HyperX, десь отут покажу вам зараз їх. Але я їх вже відправив Тигелю на підгончик. І ще була іграшка знову з цих, як вони там, кей-поп, здається. Ось така. Коротше, лутанув, відправив знову знайомій художниці з інстаграму, вона їх збирає і там якось їх модифікує. Поки що я ще не бачив, але цікаво буде подивитися. Далі, що з неприємного? З неприємного лутанув таку мишку. Коротше, ну, виглядає цікавенько, але, як виявилося, вона, коротше, мертва, повністю не працююча. Що одне радує, що задешево, типу, але, ну, прийдеться просто викинути або комусь як донора віддати корпус. Так, лутанув такий комікс, дуже прикольний. Типу, ну, станчик трошки пошорканий, але так в цілому, типу, прикольно. Бетмен, убивчий жарт. До речі, якщо вам цікаві круті огляди коміксів, можете підписуватись на канал Хлопець з кар'єру. Десь тут закріплю посилання, плюс залишу посилання в описі до цього відео. Він там оглядає дуже круто комікси, різні про Бетмена, DC-шні. Ну, коротше, підписуйтесь, самі все побачите. А я вам трошки листану, я не буду розповідати історію, бо я його ще не читав. Але так, типа, покажу вам мальовочку. Дивіться, який Джокер. Получилось у мене? Так, а ну давайте мені десь треба Бетмена знайти. Ну, мальовочка прикольна, мені подобається. О, давайте отак Бетмена, ну. I am Batman.
Отак, короче. Ну, типа, дуже прикольний комікс. Ну, я взагалі люблю. О, дивіться, пінгвін, який крутяк. Я взагалі дуже люблю комікси. О, не поняв. Це що, комікс про. А, так, я вам спойлерю, да? Ну ладно. Короче, отакий коміксочок. Офігітельний. Я так вважаю. Сюди поставлю. А, вам все одно не видно. А, я положу. Так, далі, що ще на барахолочки вдалося купити? Отаку шапейку. Оригінальна марвеловська. Типу, ну там всі бірочки є. Людина-павук. Малому подобається, він і мультяхи дивиться, і в нього піжамка людини-павука. То отак ось лутанув. Правда, вона трошки замала, але ще поки побігає в ній. Коротше. Отака шапулька. Прикольно, мені здається. Так. І ще на барахолці, ну це ви, напевно, бачили, отакий Пікачу. Піка, піка, Пікачу. Я мати кудасай. Короче, отакий Пікачусик. Блін, куди його поставити, щоб мордочку було трошки хоч видно. Отак, короче. Сиди. І тепер покажу те, що вдалося мені лутанути біля дому на секондах. Короче, отакі дві ручечки. Наче нічого, типу, примічательного, але мені візуально сподобались, вони такі тяжоленькі, крутенькі. Ну, короче, я люблю ручки, як ви знаєте. І в чому прикол? Подивився, ну так, вирішив глянути ціну в інтернеті. Короче, оця стоїть 900 гривень. А ця, ну я тільки на заграничному десь сайті знайшов, то там приблизно така сама ручка, в коробочці, правда, коштує 35 євро, короче. Ну, о, такий лут, типа. А я взяв за полтинник дві, так що, ну, якось так. Далі. Тренд погнав у мене, короче, на тестери. Дивіться, який манюсінький, вообще, я, типу, трошки шокований, типу. <laughs> Я не, ну, не знаю, минулий я взяв просто так, щоб було. <laughs> І, типа, цей, ну, вообще, мініатюрненький. Зараз покажу, все працює, короче, зараз як. Це я не до кінця, наверное, довернув, чи що, ну. Так. Ну, короче, все працює, там все показує. Круто. Мені <laughs> здається, що це дуже крутий тестерочок. Тим паче, що розмір його, ну, типу, блін, він вообще манюсенький-манюсенький. Класний. Там же, короче, з тим тестерочком воно лутануло таку приблуду. Це, короче, кріплення на голову для, типа, GoPro, я так розумію. Але в мене є, типа, сюди поставити кріплення для телефона. Не знаю, як він витримає, звісно, але ну, отаке ось. Приколдесне.
Так, і що вдалося лутануть? Теж чисто випадково. Я, короче, вийшов за сигаретами і дивлюсь, бабка на розкладушки продає. Дивіться, короче. Тупо повний комплект, оця Game Stick Lite 4К. Перевірив, все працює, джойстики працюючі, сама приставка теж працює, колпачок цей у мене в тумбочці валяється, бо вона зараз постійно підключена до телека. Ну, короче, отакі діла. І перервемося на те, щоб ви не забули підписатися на канал. Тому нажміть вподобайку, натисніть підписатися, ну і можете ставити колокольчик, щоб не пропустити нові відео. По іграшкам малий дуже просив цих скрічерів. Коротше, то такі ось скрічери попалися. Три штучки. Різних. Типу, цікаві, але я трошки, ну, не знав, напевно, що там має бути оцей диск, який їх, типу, трансформує. Коротше, то я його не купив, бо ніде його не було в комплекті, типу. Але, ну, типу, малому подобається. Коротше, зараз я їх всі назад трансформую, покажу машинки які, типу. Коротше, отакі машини получаються з них. І вони там під дією, коротше, магнітів і з цими як. Ну, коротше, є така, типу, монетка, на яку вони мають наїжджати, типу, і трансформуватися. Але, типу, цієї монетки немає, того якось так. Поки що. Може, наступного разу десь знайду там же. Да й лутану там за копійки якісь, щоб можна було хоч їх, типа, нормально запускати. А то виходить, що, ну, тільки вручну перерозбирати їх там, типа. Отакі, коротше, скрічери. Прикольні, ну малому сподобалось, це саме головне. Так, ну і був день в основному іграшочний, так скажем. Коротше, ось отакі Hot Wheels лутанув на одній точці, запаковані, і на одній точці отаку все розпаковану в гарному стані. Типу, на трасі запускати з малим. Прикольно. Тоді ось якийсь такий набор Impala 58. Прикольний. Короче, в черепушках вся така, ну, я сподіваюсь, вам там видно на відео. Короче, класно. Тоді отака Mazda, да?
А, ні, Toyota Supra. Toyota Supra, отака червоненька, теж крута, там же на точечки лутанув. Ну і найкрутіше, що там попалось. Ну, там ще були багато, але гроші вже, типа, закінчились, того я, ну, більше не дивився. І от перше, що в очі попало, це типу Делоріан із «Назад у майбутнє», Back to the Future. Короче, ну цю точно розпаковувати ми не будемо, це буде у мене в особистій колекції. Хоч, ну, я їх не колекціоную, але таку тачечку, ну, вообще грех, наверное, <laughs> розпаковувати. Буде десь висіти, стояти, короче. Я сподіваюсь, вам добре видно там на відео. Короче, дуже приколясно. Ну, такий собі цікавий закуп вийшов, якщо чесно. Так. Далі, оце теж чеп побачив у такого тіпочка. Це з того «Клинок розсікаючий демонів», да, напевно. Не пам'ятаю, як його звати. О, мінус голова. Ну, короче, напишіть, напишіть, як звати, бо я щось забув. Це ж цей дружаня його, короче, той, що в обморок постійно падає, типа. Ну, такий прикольна фігурка, типу, чоб не лутануть. Стоїть. Ну, там, правда, має бути, напевно, якась підставка, підставки нема, але, ну, він сам по собі устойчивий, короче. Ну, отакий ось типочок. Прикольний. Так, далі декілька кіндерів. Ну, типу, Гаррі Поттер. Серія Гаррі Поттер Funko Pop кіндери. З мітлою, це, мабуть, якась Чоу там чи я. Ну, я не знаю, хто це. Прикольно, у нас такої нема, то от лутанув. І вместе з нею, ну, типу, це дві ці іграшки 10 гривень, короче. Ну і железний, це, залізна людина із кіндера. Правда, у нас таких вже два є, це третій буде. Так, далі, що ще вдалося лутануть? Отака якась штука, кріпілка. Що до чого вона кріпить, я поки не розумію. Ну, понятно, що сюди можна або камеру, або телефон. Тут є один этот, типа кронштейник. Але взяв я її сугубо через оцей кронштейн. Бо у мене ж є, типа, я лутанув кріплення на голову, типа. І оце якраз там не вистачало цього кронштейника. Але так бачу, що тут ще вона до чогось у мене може підійти. Ну, типу, десь, короче, колись пригодиться. Можливо. Не факт, але можливо. Прикольна штучка, короче, отака.
Так, ну і ще ось очеп теж побачив. Такий Funko Pop, типа беззубик. Правда, у нього лапа приклеєна, типа, термоклеєм. Ну, ним гратися не будуть, він буде стояти на поличці, бо він зломаний, типу. Прикольний, зашорканий, правда, але виглядає дуже круто. Мені подобається. Коротше, такий собі іграшковий день. Так, що тут на секонді, коротше, получилось лутануть? Отака сумочка. Типу, у малої порвалась під телефон сумка, то все таку лутанув. Прикольно виглядає з цим, з бджілкою, з квіточкою. Така стильова, коротше. Ну, я думаю, круте придбання. Головне, що їй зручно, подобається. Так, ну і що? Два останніх лотика, але не по значенню. Це, коротше, учеба на продажному стрімчанському. Я, коротше, ну як я? Я поставив ставочку 200 гривень за отакий чехольчик, але TL Craft, дякую, друже, дякую велике, щира вдячність тобі. Типу підігнав мені його. Ну, як оплатив і виходить, що підігнав. Того в мене тепер є такий синенький чехольчик. І в ньому отака синенька PSP-шка тисячка. Комплектик, короче, отакий. TL Крафтович, дякую, друже. Залишу посилання на канал TL Craft в описі до відео. Ну і тут десь збоку, дивіться, натискайте, підписуйтесь. Він робить дуже круті речі із шкіри. Шкіряні сумки, брелоки, гаманці. Коротше, дуже багато крутих речей робить руками. Того переходьте, дивіться, замовляйте, ну і підписуйтесь. Коротше, отакі діла. Так, і ще що. Я, коротше, нив-нив чебу і нанив. Знайшов на ютубівській барахолці платки, коротше, зелененьке золото, типа, ну, так скажем. І виходить так, що вони мені то не потрібні, але я чебу скинув, кажу, от такі, такі, такі єсть. Він там собі вибрав, типа, дібрав, ну, я щось з тим типом торгувався, торгувався, а він, коротше, не захотів скидати. Не моє, каже, ну, таке, з ким не буває, коротше. І що? Я у Чеба побачив, що він на барахолці лутанув хайперіксовську клавіатуру. А у мене вже, типа, такий комплектоз збирається, ну, типу, навушнички ці хайперіксовські, які я там трошки апгрейдив. Типа, щас на плойки ними користуюся. Тоді оце мікро, не знаю, щас попробую.
Не видно вам, напевно. Ну, коротше, оце мікро теж хайперіксовське. Типу. І, коротше, винив я, коротше, у Чеба за ті каріки. Отаку ось клаву хайперіксовську. Механіка на червоних свічах, повністю працююча. Коротше, ну, типа, показати зараз не можу, але я її вже перевірив. Дуже крута клавіатура, типа, багато можна і макроси прописувати, і все що завгодно. Коротше, отакі получились штуковини лутануть. Не знаю, в яке відео я це вставлю, бо на барахолці майже нічого не записав. Того що, не забуваємо підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. І до нових зустрічей. Ну що, довгих днів та приємних ночей вам, друзі. Бувайте! Тики-тики-тики-тики-тики-тики-тики-тики. Ця штука побігла. І цей такий біжить, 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 біжить. Я мати куди сей? Отак якось, коротше. Па-па!